Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду. Німеччина відзвітувала про передачу Україні нової партії бойових машин піхоти «Мардер» і боєприпасів. Про це нещодавно повідомили на офіційному сайті німецького уряду. До переліку увійшли 20 бронемашин «Мардер» з боєприпасами до них і до вже переданих. Відновленням цих БМП для України займався німецький концерн. У переліку допомоги також увійшла броньована машина піхоти «Вісент-1». Ці машини розмінування оснащені сучасним повнорозмірним мінним відвалом. Німеччина оголосила про надання Україні нового пакету військової допомоги, вартість якого оцінюється у 1 мільярд 300 мільйонів євро. Про це повідомив міністр оборони Німеччини. Новий пакет включає 4 системи протиповітряної оборони «Іріс-Т СЛМ», 20 тисяч артилерійських боєприпасів та протитанкові міни. Міністр додав, що виділення нового пакета сигналізує про те, що ФРН з Україною стійко та надійно. Також Німеччина передає Україні додатковий комплект системи протиповітряної оборони «Петріот» з власних запасів. Для допомоги Україні союзники сформували нову коаліцію наземних засобів протиповітряної оборони. Міністр оборони України повідомив, що до неї приєдналися 20 країн, лідери Німеччина і Франція. Крім того, лідер IT-коаліції Естонія надає фінансування на суму півмільйона доларів на діяльність IT-коаліції на додачу до зобов'язань Люксембургу в розмірі 10 мільйонів євро. Зі свого боку, Велика Британія і Норвегія в рамках морської коаліції шукатимуть нові та сучасні способи посилити безпеку в Чорному морі. Міністерство оборони Сполученого Королівства укомплектувало 30 тисяч військовослужбовців Збройних сил України, які пройшли навчання у Британії. Про це повідомив міністр оборони Великої Британії. Відділ підтримав 30 тисяч українських військовослужбовців, які взяли участь в операції «Інтерфлекс» з підвищення їх підготовки, починаючи з червня 2022 року. Крім того, був створений додатковий напрямок для проведення медичних курсів. Військове телебачення України оприлюднило репортаж, присвячений командирському танку під індексом Т-64БВ1К модернізації 2022 року. Це перша у відкритих джерелах згадка про машини цього типу. Під час модернізації вони отримали, зокрема, нові прилади спостереження та прицілювання, сучасні засоби навігації та зв'язку, що відповідають стандартам НАТО.
Також покращено броню, а командирська башта була посилена кулеметом калібру 12,7 мм. Крім цього, були замінені старі радіостанції на нові цифрові та встановили новий двигун. Заступниця міністра стратегічних галузей промисловості оприлюднила модель нового українського БПЛА, який максимально точно відповідає дрону «Камікадзе» від Укроборонпрому, який повинен мати дальність у 1000 кілометрів. Таємниця самого зовнішнього вигляду БПЛА була настільки секретна, що з моменту його анонсу ще у жовтні минулого року існувало лише дві фотографії з елементом його фюзеляжу. В Україні розробили нову потужну бойову частину для оснащення безпілотників. Про це нещодавно повідомив міністр стратегічної промисловості України. Повідомляється, що випробування нової бойової частини пройшли успішно. Вибух повністю знищив бронеплиту товщиною 50 мм, за нею ще одну 16-мм вм'яв третю, також 16-мм. Судячи з характеру пошкоджень бронеплит, бойова частина має ударне ядро, яке допоможе безпілотнику знищувати захищені антидроновими сітками цілі. Українська фармацевтична компанія з Луганської області відновила виробництво на новому місці. Про це нещодавно повідомили у Міністерстві економіки України. Обладнання, необхідне для відновлення статусу виробника медичних препаратів, компанія купила за грантові кошти, отримані від держави у межах програм для переробних підприємств «Новий рівень». Компанія працює понад 30 років, займається виробництвом субстанцій та готових лікарських засобів. Понад 90% продукції продається на внутрішньому ринку. Львівський меблевий кластер об'єднав 11 компаній у першому національному павільйоні України на міжнародній виставці, що проходила 12 і 13 листопада в Нью-Йорку. Українська експозиція загальною площею 36 квадратних метрів привернула увагу сотень відвідувачів та представників всесвітньо відомих мереж сектору гостинності своїми сучасними та креативними інтер'єрними рішеннями. За 9 місяців 2023 року українські банки загалом отримали прибуток у 109 мільярдів гривень, що в півтора рази більше, ніж за весь відносно мирний 2021 рік. Про це повідомляє платформа Open Data Bot. Незмінним лідером топ-10 залишається Державний банк «Приватбанк» – 43 мільярда 400 мільйонів гривень прибутку за три квартали. Це вже удвічі більше до відповідного періоду 2021-го. Один з вагонобудівних заводів України за підсумками роботи 9 місяців 2023 року отримав 51 мільйон гривень чистого прибутку, що у 8 разів більше, ніж за аналогічний період 2022 року.
Водночас завод за 9 місяців 2023 року наростив валовий прибуток на 19% до 97 мільйонів гривень, отримавши 53,5 мільйонів гривень операційного прибутку. Японія надасть 160 мільйонів євро для підтримки проєктів економічного відновлення України. Про це заявив представник уряду Японії під час зустрічі з українськими урядовцями. Японські державні міністри запевнили, що позиція їхньої країни щодо підтримки України буде незмінною. Зокрема, на зустрічі були присутні державний міністр закордонних справ Японії та державний міністр економіки. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.